Знаю таку одну сім'ю, яка був такий період, що в них не було стола. І кожен їв їжу, там обід, сніданок, вечерю окремо. І таким переломним моментом для цієї сім'ї був момент ремонту в квартирі. І вони тоді також придбали стіл. Ну і так насправді, ну, це ще не вплинуло на об'єднання цієї сім'ї. Тим, що дійсно змінило цю ситуацію, було те, що вони сідали за цей стіл, і те, що вони приймали їжу за цим столом разом, що вони їли разом, зустрічалися там, їли, спілкувалися. І таким чином цей спільний, спільні обіди, сніданки і так далі, вони спричинилися до того, що ця сім'я почина, почала об'єднуватися. І не випадково Христос сьогодні в цьому уривку Євангелія, це є вже завершення останньої вечері, Він молиться про єдність серед своїх учнів. Це є пасхальна вечеря. Він молиться під час цієї вечері про єдність серед своїх учнів. Це є особлива вечеря, під час якої всі учасники їли один хліб і пили з однієї чаші. Тобто Христос Євхаристію робить таким видимим знаком єдності. Христос Євхаристію показує нам як основа єдності серед нас, серед Його учнів. І тому так важлива, важливою є наша участь в Євхаристії в часі війни, коли нам цієї єдності так бракує, і коли ми її так потребуємо. Цієї єдності, наприклад, в суспільстві, щоб усі зусилля нашого суспільства були спрямовані на те, щоб перемогти, щоб вибороти перемогу. Єдність в сім'ях, щоб ми були підтримкою один для одного, в парламенті єдність, щоб політики усі свої таланти, здібності використовували в одному, з однією метою, щоб перемогти.
Щоб була ця єдність серед побратимів теж єдність, щоб один на одного міг покладатися, щоб серед ветеранів була ця єдність, щоб теж серед духовенства, серед, серед монахів, монахинь була ця єдність, в церкві вона щоб була. Бо це є, до цього нас кличе Господь, по-перше, а по-друге, ну, ця єдність в Євхаристії, ця єдність, яка, яку нам дає Євхаристія, вона, ну, наближає нас також до перемоги. І як це відбувається, власне, яким чином Христос нас об'єднує на Євхаристії? По-перше, в такий видимий спосіб. Ну, ми всі збираємося, наприклад, в одному храмі, в одному часі збираємося на конкретну годину, але також е, колись цього не було. Це завдяки Другому Ватиканському собору священники можуть співслужити при одному вівтарі. До Другого Ватиканського собору священники правили кожен окремо при іншому вівтарі. А сьогодні бачимо неодноразово, скільки священників збирається за одним вівтарем. Тобто Христос нас об'єднує в Євхаристії у видимий спосіб. Але ще важливішим є те, що відбувається в такий невидимий спосіб. Ще важливіша є діяльність Святого Духа, дія Святого Духа, те, як Він нас об'єднує на Євхаристії. Постійно готуємося до цього моменту зіслання Святого Духа, до цієї урочистості. І тому е, можемо споглядати, власне, цю дію Святого Духа, як Він нас об'єднує в Євхаристії. Е, е, і це відбувається, ну, так само, як з перетворенням хліба і вина у тіло і кров Христа, тобто в невидимий спосіб. Але це відбувається. І в кожній Євхаристії збуваються ці слова, які сьогодні теж пролунають. Господи, вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина, стали одним тілом і однією душею в Христі. І це на кожній Євхаристії відбувається. Тобто бачимо, як Євхаристія дійсно є основою нашої єдності і наскільки важлива є наша участь в цій Євхаристії. Ну, бо якщо ти відчуваєш, наприклад, цю самотність або брак єдності з кимось, То варто, звичайно, спочатку просто сісти за цей стіл з цією особою, з'їсти щось разом, чи цей сніданок, чи обід, чи вечерю, чи каву випити разом, поспілкуватися. Це є цей перший крок, але основа – це Євхаристія. Щоби сісти, щоби ти сів або сіла за євхаристійний стіл, або щоби ви разом сіли, якщо ця друга особа вірує в Євхаристію, в присутність Ісуса. І також нехай в цьому, в цієї дорозі до єдності серед нас, нас супроводжує заступництво святого Боніфатія, який, ну, також мав великий вплив на єдність серед вірян Баварії, той, який об'єднав також, з'єднав Німеччину тодішню, Францію, Англію з Римом. І нехай нас також супроводжує в цій дорозі до єдності Пресвята Діва Марія, яка у східній Польщі теж вшановується дуже часто як Матір єдності. Амінь.